Підлітки ділилися враженнями від прочитаних книжок.
Повість Володимира Рутківського «Сторожова застава» для тих, хто любить пригоди.
А про те, як жити з дислексією, розладом навичок читання, розповідає твір Лінди Гант «Риба на дереві». Часто заголовки книг – односкладні речення. Ці називні, адже в них є головний член у формі підмета. Хто? Риба. Що? Застава. І другорядні члени. Яка? Сторожова. Означення. Де? На дереві. Обставина. Чи обидві назви називні речення? Який другорядний член може бути в називному реченні, про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Називні речення – це односкладні речення з головним членом у формі підмета, у яких стверджується існування предмета чи явища. Ранок. День. Самота. Головний член називного речення виражається іменником, займенником або іншою субстантивованою частиною мови у формі називного відмінка. Субстантивація – перехід інших частин мови в іменник. Наприклад, зимовий вечір, тиша, ми, щасливе майбутнє. Про дію в називному реченні не йдеться, тому присудка в ньому бути не може. Дорога, ранок, тиша. При головному члені називного речення можуть бути означення. Наприклад, і перший сніг, і плавний супокій, перші дні листопада. Якщо ж у реченні є обставина чи додаток, то воно не односкладне. Ці другорядні члени пов'язані з присудком, який у такому реченні пропущений, але його легко встановити за змістом речення. Наприклад, за вікном сніг. За вікном падає сніг. Повернімося до розмови на початку відео. Сторожова застава – це односкладне називне речення, тому що в ньому є означення. А риба на дереві – двоскладне з пропущеним присудком. Риба знаходиться на дереві. Зверни увагу. Називні речення можуть бути частиною складного речення. Холодні ріки – незнайомі люди. Мокрі ниви і порожній шлях.
Називні речення найчастіше використовують у художніх описах, повідомляючи про час, місце чи послідовну зміну картин стисло і точно. Вокзали, двори, кав'ярні, будинки з очима скляними і люди з безликим тавром машкари. Називні речення допомагають описати природу детально, як от у Василя Симоненка. Розлогі верби, затишок і тіні. Відтінити кожну грань. Наприклад, у рядках Павла Тичини. Самотня ти, самотній я. Весна, світанок, вишня. Обсипалась душа твоя. Вранішняя вишня. Ти вже знаєш, що називні речення також використовують у заголовках. Поглянь на обкладинки книжок Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах», Сашка Дерманського та Кузька Кузякіна «Неперевіршені задачі», Наталії Ясіновської «Любов, дідусь і помідори». А які твори із заголовками називними реченнями пригадаєш ти? Зверни увагу! На визначення типу речення односкладне називне чи двоскладне впливає порядок слів. Так, прикметник, що стоїть перед іменником – означення, а прикметник, що стоїть після іменника – іменна частина складеного присудка. Отже, речення «осіннє місто» поширене, односкладне, називне. Місто – головний член. Осіннє – означення. А речення «місто осіннє» – двоскладне, непоширене. Місто – підмет, а осіннє – іменна частина складеного присудка. Час попрактикуватися. Зістав пари речень. Підкресли граматичні основи. Які речення односкладні, а які двоскладні? Порядок слів має значення. Односкладними називними є речення, у яких прикметник стоїть перед іменником. Срібляста зима, ніжна весна, різнокольорове літо, яскрава осінь. Двоскладними є речення: зима срібляста, весна ніжна, літо різнокольорове, осінь яскрава. Це було легко. Підкресли граматичні основи. Досліди, які речення односкладні, а які двоскладні.
Перевір. Односкладні речення. Суха осінь. Жінка. Емаль Дніпра, сліпучо синій сплав. Газон алей і голе жовтоглиння. Двоскладні речення. Світло таке легке, сукня сріблясто-сіра, її пальтечко радісне і червоне. Запам'ятай. Називні речення – це односкладні речення з головним членом у формі підмета, у яких стверджується існування предмета чи явища. Головний член називного речення виражається іменником, займенником або іншою субстантивованою частиною мови у формі називного відмінка. При головному члені можуть бути означення. Якщо ж у реченні є обставина чи додаток, то воно двоскладне з пропущеним присудком. Відрізняй односкладне називне від двоскладного. Прикметник, що стоїть перед іменником – означення, а прикметник, що стоїть після іменника – іменна частина складеного присудка. Називні речення можуть бути частиною складного речення. Називні речення використовують у художніх описах та як заголовки книг, написи на магазинах, назви установ, сайтів тощо. Твоя уподобайка. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.